Історія відкриття і появи неонів в акваріумах любителів тісно пов'язана з французьким дослідником та авантюристом Огюстом Рабо. Саме він вперше виявив цих маленьких рибок в річці Путумайо, Перу. Він був просто заворожений красою цих істот і вирішив, що на експорті такого чуда зможе заробити великі гроші. Тому у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році перші екземпляри неонів були відправлені до Сполучених Штатів Америки та в Європу. Акваріумістам того часу рибка шалено сподобалася, попит на неї злетів до небес, і ось Рабо вже стає єдиним у світі постачальником неонів у старий та новий світ. Розмножити у неволі довгий час не виходило, тому монополія проіснувала відносно довго. Одні з перших екземплярів були подаровані з метою реклами Вільяму Іннесі, любителю і популяризаторові акваріумістики. Він же, в свою чергу, передав рибок своєму другові Джорджу Майерсу, який і зробив перший науковий опис нового виду блакитного або звичайного неона.